Роберт Аспрін. Стусан або міф. Розділ перший. Про родину мовчати важко, але те, про що хочеться сказати, написати не можна. Альберт Ейнштейн. Можливо, якби я не був так занурений у власні думки, коли того дня заходив до себе, мене б не застали зненацька. Але погодьтесь, хто очікує магічного нападу просто на вході до власної кімнати? Гаразд, гаразд. Так, я придворний маг Поссільтуму, і, може, останнім часом і справді набрався трохи репутації. Але ж я маю право спокійно заходити у власну кімнату, не боячись засідки. Якщо магу небезпечно у себе вдома, то де йому бути в безпеці? Забудьте це питання. Таке міг би ляпнути мій наставник, щоб довести, ніби вибір магії як кар'єрного шляху не найкраща гарантія довгого життя. Хоча, щиро кажучи, він навіть не мусить цього казати. Дії красномовніші за слова, а події з моменту нашого знайомства говорять голосніше за будь-які промови. Наприклад, через кілька днів після знайомства нас із ним повісив розлючений натовп. Ну, як повісив? Буквально, за шию. Але я відволікся. Почалося все з того, що я просто зайшов до своєї кімнати. Так, просто. А там мене вже чекав демон. Збочер, якщо бути точним. У цьому зазвичай немає нічого дивного. Мій наставник Ааз – збочер, і ми живемо разом. Але ось що було незвично. Той демон у кімнаті був не Ааз. Я, звісно, не так вже й багато збочерів зустрічав. Точніше, взагалі лише одного – Ааза. Але Ааза я знаю дуже добре, і це точно був не він. Демон був нижчий за мого наставника, мав луску світлішого відтінку зеленого, а золоті очі були посаджені ближче одне до одного. До того ж він не посміхався. Ааз завжди посміхається, навіть коли злиться, особливо коли злиться. Звичайному спостерігачу вони могли б видатися схожими, але для мене різниця між ними як між диволом і бісом. Хоча був час, коли я не міг відрізнити дивола від біса, багато про що говорить компанія, з якою я останнім часом воджуся.
Ти Сків?
Запитав він. Ага, я Сків, а ти хто? У відповідь мене підхопила невидима сила і закрутила в повітрі догори дригом, поки я не завис головою вниз за якихось чотири фути від підлоги.
Не смій зі мною жартувати, салаго. Чув, що ти тримаєш одного з моїх родичів у полоні, і я прийшов за ним, зрозуміло?
Він підкреслив свою думку, опустивши мене ще ближче до підлоги й добряче вдаривши головою об неї. Я, звісно, не наймогутніший маг усіх часів, але добре зрозумів, що відбувається. Він тримав мене в повітрі силою думки. Я і сам таке іноді роблю, хіба що з дрібними предметами. А тут я, далеко не дрібний предмет, і зіткнувся з кимось, хто явно краще обізнаний у магічному мистецтві. Тож я вирішив не показувати ані характеру, ані зубів. «Ти знаєш Ааза?» – спитав я.
Ще пак, і хочу його назад.
І знову бух головою. Тоді мав би знати його досить добре, щоб розуміти, його неможливо втримати силоміць. Голова знову полетіла вниз, але зупинилася за мить до зіткнення. З мого підвішеного положення я побачив, як демон задумливо чухає підборіддя.
Є в тому правда.
Пробурмотів він.
Гаразд.
Мене перевернули.
Почнемо спочатку. Де Ааз і що його тримає в цьому задріпаному вимірі?
Я краще думаю і говорю, коли стою на підлозі.
А? А, перепрошую.
Мене м'яко опустили на ноги. Щойно я став, одразу відчув, наскільки в мене розболілася голова після цього допиту. Він у генерала Лихосокира, вони сперечаються про тактику, видав я. Було нудно, тож я повернувся сюди. Вина там майже не лишилося, тож він має скоро прийти.
Тактика і вино, еге ж?
Скривився демон.
Пізнаю Ааза. А тепер розповідай, що його тримає в такій дірі, як клад, і що його пов'язує з великим сківом.
Ти про мене щось чув?
Подекуди між вимірами.
Кивнув демон.
У деяких колах вважають тебе великим магом. Я й подумав, може, ти таки запроторив Ааза в клітку. Я був готовий до грандіозної бійки, коли ти зайшов.
Насправді я не такий вже й сильний, зізнався я. Лише за останні кілька років почав робити успіхи, відколи став учнем Ааза. Якби він не втратив своєї сили, я б досі був ніким.
Бінго!
Вигукнув гість і здійняв руку.
Ось і відповідь. Ааз втратив сили і узяв собі нового учня. Звісно, тому він так довго не з'являвся вдома. А всі ці балачки про великого Сківа – типовий піар, який Ааз запустив для свого нового таланту, правильно?
Ну, ми виконали кілька складних завдань, буркнув я.
Який повністю спродюсував Ааз і потім підставив тебе під софіти, так?
А що значить спродюсував? Очевидно, схожість у цій родині не лише в лусці.
Ну що ж, сподіваюсь, ти вже достатньо самостійний, Сківе,
Сказав демон.
бо я забираю твого наставника додому на збоч.
Але ж тобі не треба його від мене рятувати, запротестував я. Він вільний і сам вирішує, куди йому йти.
Я рятую його не від тебе, а від себе самого. Наш колега має гіпертрофоване почуття відповідальності, яке не завжди працює йому на користь. Ти взагалі знаєш, яку прибуткову практику він кидає на збочі, поки блазнює тут із тобою?
Ні, зізнався я.
Ну от, він щодня втрачає гроші, поки його немає, а отже гроші втрачає й родина.
На цьому місці я здався. Ще на початку нашого знайомства з Аазом я збагнув: переконати збочера забути про гроші – справа безнадійна. Те, що Ааз був готовий пожертвувати стабільним заробітком заради роботи зі мною, свідчило або про глибоку дружбу, або про химерне почуття обов'язку. Як я вже казав, я не тримаю його силоміць, сказав я якомога невинніше. Якщо ти зможеш його переконати, що він тут більше не потрібен.
Навряд, малий.
Єхидно всміхнувся демон.
Ми обидва знаємо, що він ні за що не покине учня, тому я заманю його назад на збоч нахабною брехнею, а ти при цьому й рота не відкриєш.
Але ж...
Бо якщо відкриєш, я подбаю, щоб у кладі його більше ніщо не тримало, включно з тобою. І перш ніж ти спробуєш зі мною тягатися магією, згадай, ти навчаєшся в Аа за пару років, а я випустився після трьохсот років учнівства. Поки що я за мирне співіснування. Ти вже маєш достатньо знань, щоб заробляти собі на життя. Може, навіть навчишся ще чомусь. Але якщо перейдеш мені дорогу зараз, тебе потім не зберуть навіть губкою. Петраєш?
Я раптом зрозумів, чому всі, з ким ми зустрічаємося у мандрівках між вимірами, так панічно боялися збочерів. І ще я відчув, що хтось зайшов у кімнату ззаду.
Руперте! Дядьку Аазе!
Вони з гуркотом поплескали один одному по спинах. Я про всяк випадок відступив убік.
Малюк, знайомся, це мій небіж Руперт. Хоча, бачу, ви вже познайомилися.
На жаль, пробурмотів я. Це мені коштувало лютого погляду від Руперта, але Ааз нічого не помітив.
І що тебе привело у клад, небоже? Не зовсім у твоєму стилі, хіба ні? Це тато, ти йому потрібен. Вибач.
Ааз раптом знову став самим собою.
У мене тут занадто багато справ, щоб встрягати в якісь сімейні чвари.
Але він помирає.
Ааз на мить завмер.
Мій брат? Нісенітниця, він занадто впертий, щоб померти. Навіть у нечесному бою він би мене переміг. Він посварився з мамцею.
На обличчі Ааза з'явився вираз тривоги. Було видно, що він вагається.
Все аж так серйозно? Але якщо він справді помирає, не думаю, що я зможу допомогти. Це ненадовго.
Підбадьорливо мовив Руперт.
Він щось казав про заповіт.
Я подумки зітхнув. Жоден збочер не встоїть перед шансом заробити.
Гаразд, мої справи тут можуть і почекати кілька днів.
Оголосив Ааз із фальшивою неохотою.
Не вплутайся ні в що, малюк, я повернусь, щойно зможу. Пішли.
Запропонував Руперт, ледве приховуючи тріумфальну посмішку.
Чим швидше будемо на збочі, тим швидше ти повернешся.
Але ж Ааз...
Що, малюк?
Я побачив, як насупилися брови Руперта. Я... я просто хотів сказати «бувай».
Та не перебільшуй, малюк, це ж не назавжди.
Перш ніж я встиг щось відповісти, Руперт обійняв Ааза за плечі, і вони обидва щезли. Зникли. Я ніяк не міг повірити, що це справді сталося. Мого наставника викрали. Назавжди. Тепер я мав покладатися лише на те, чого навчився від Ааза, бо тепер я залишився сам по собі. І тут у двері постукали. Перший розділ позаду. Далі буде ще. Став вподобайку, коментар і, якщо хочеш пришвидшити вихід наступного розділу, підтримай нас донатом. Дякую, що слухаєте.